Volkswagen T п'ять дві тисячі четвертого року з двигуном два і п'ять дизель. Ось такий гарний стан кузова має автомобільчик в такому гарному графітовому кольорі, на гарних дисках. Автомобіль технічно обслужений, вкладень не потребує, двигун масла не споживає, щеплення, коробка, ходова, автомобіля все в нормі. І ось так з правого боку. Так, по салону зауважень немає також. Гарний, охайний, чистий, не затертий салон автомобіля. Коробка шестиступінчата, автомобіля є кондиціонер і не клімат-контроль, а круїз-контроль. Так, позаду у нас є п'ять посадкових місць, гарна стеля, гарні сидіння, гарний ковролінчик. Все ось так це все виглядає. Автомобільчик дійсно в гарному стані, обслужений. Так, ну і позаду у нас також все гарно. Ось такі оригінальні карти. Думаю, все зрозуміло. Для зручності є фаркоп. Автомобіля нова зимова гума, дійсно нова, не просто на словах. Ну ось так, ще раз показую вам авто. Автомобіль в гарному стані, кому цікаво, хто хоче придбати, подивитись або обміняти це авто на ваше, будь ласка, пишіть або телефонуйте.